Напружена ситуація у державі зібрала депутатів Бродівської міської ради на позачерговій сесії, яку вони з особливою відповідальністю розпочали спільним виконанням державного гімну. Відтак, у порядку денному тридцять четвертої сесії Бродівської міської ради було лише одне питання – про політичну ситуацію в Україні. Вперше про політику у стінах міської ради почали говорити із хвилини мовчання, якою запропонував бродівський міський голова Анатолій Белей вшанувати загиблих протестувальників. Опісля молодий свободівець Роман Яремович зауважив, що Броди активно реагують на усі загальноукраїнські події, як велелюдною поминальною панахидою, так і народними зібраннями. Зокрема, під час останнього Бродівська громада прийняла резолюцію. Її текст Роман Яремович зачитав перед колегами-депутатами.
Замість негайного політичного діалогу з мільйонами протестувальників, які вже два місяці намагаються достукатися до влади та змусити її почути справедливі вимоги народу, президент Янукович втопив Київ в крові, розв'язавши справжній терор проти українців.
Так, резолюцією Бродівське народне віче засуджує фізичне знищення громадян, які борються за свої права, європейський вибір, за право бути вільною людиною у власній державі. Прозвучало засудження дій влади, якими та поставила країну на межу громадянської війни. А відповідальність за смерть людей в мирний час громада поклала в першу чергу на владу. Депутати цю думку розділяють, тож, прислухавшись до прагнень бродівчан, вирішили звернутися до Верховної Ради України.
Ми, депутати Бродівської міської ради, усвідомлюючи, наскільки критичною є зараз ситуація в країні, не можемо залишатись осторонь цих подій, що відбуваються. В той час, як посадові особи, які перебувають зараз при владі, нехтують основоположними правами та свободами громадян України, ми повинні всіляко підтримувати та допомагати нашим співвітчизникам у законному їхньому прагненні жити у вільній та демократичній державі. Від імені територіальної громади міста Броди ми, депутати Бродівської міської ради, звертаємось до вас, тому що саме ви, народні депутати, від імені народу України, уповноважені і зобов'язані законодавчо врегулювати кризову ситуацію, яка склалася в Україні всіма конституційними методами.
Відтак, враховуючи суспільно-політичну ситуацію, яка склалася в країні, виражаючи волю жителів міста Броди, розглянувши резолюцію Народного віча бродівчан від двадцять шостого січня, керуючись законами України, Бродівська міська рада одноголосно, без жодного обговорення вирішила.
Перше. Звернутися до Верховної Ради, щоб при Щодо прийняття законодавчих актів для мирного врегулювання гострої політичної ситуації в державі, скасування прийнятих шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року законів, притягнення до відповідальності посадовців правоохоронних органів за прийняття рішень і вчинення дій, спрямованих на порушення конституційних прав і свобод громадян.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. За, проти. Рішення прийнято одноголосно.
Наступним важливим рішенням депутатів Бродівської міської ради стало визнання Народної ради України колегіальним органом, уповноваженим представляти інтереси народу України. Дане рішення зачитав депутат Володимир Хрипливий.
У зв'язку з узурпацією влади Президентом України та Верховною Радою України через прийняття шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року у неконституційний спосіб ряду законів, які ведуть до встановлення диктатури в державі та звужують зміст і обсяг існуючих конституційних прав і свобод громадян, що суперечить частині третій статті двадцять другої Конституції України, Бродівська міська рада вирішила. Перше. Визнати Народну Раду України колегіальним органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження на створення якого надані рішенням Всенародних зборів громадян, які відбулися дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності в місті Києві. Друге. Встановити, що на території міста Броди не можуть проводитися заходи за участю особового складу Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ України, інших правоохоронних органів з використанням спеціальних засобів, зброї, військової техніки, спрямовані на обмеження прав громадян на проведення мирних зібрань.
Абсолютним одноголоссям депутати Бродівської міської ради прийняли ще одне звернення до Комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Верховної Ради України щодо невизнання ручних законів, прийнятих шістнадцятого січня. Це звернення озвучив голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Бродівській міській раді Віктор Горішній.
Ми, депутати Бродівської міської ради, звертаємось щодо розроблення проекту закону України, яким визнати такими, що втратили чинність закону України, прийняті шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року з наступним внесенням його на розгляд Верховної Ради України членами комітету за його рішенням. Оскільки вважаємо, що ухвалені акти спрямовані на обмеження конституційних прав і свобод людини, не відповідають Конституції України та міжнародним стандартам у сфері прав і свобод людини. Прийняті Верховною Радою України вони з численним порушенням Конституції України, а також закони України, Закону України про регламент Верховної Ради України.
Просимо вас розглянути та підтримати звернення депутатів Бродівської міської ради і розробити проект закону України, яким визнати такими, що втратили чинність.
Такою злагодженою роботою депутати Бродівської міської ради чи не вперше без жодних обговорень показали вищому керівництву країни позицію як свою, так і Бродівської громади. Як давалися ці рішення, ми запитали у найстаршого та наймолодшого депутатів Бродівської міської ради Івана Грищука та Івана Царика, у яких вікова різниця шістдесят років. Скажіть, уже будучи в такому поважному віці, будучи депутатом міської ради, чи думали ви, що вам коли-небудь доведеться приймати такі рішення?
Я вам скажу, що думав. Тому що коли влада, коли партія Януковича йшла до виборів, я бачив то. І я знав, що то може бути, що то е, така, така буде система. Тому що е, при владі повинні бути люди культурні, повинні бути люди досвідчені, бути люди, які люблять людей, а не злодії, не гвалтівники, не, не деспоти. І тому я, я думав, що може так бути. І от зараз мені страшно боляче, надзвичайно боляче, коли наші, мої діти, внуки, коли український народ, не має значення від нації, український народ, чи то росіянин, чи то е, любий, чи навіть євре, чи єврей, чи не має значення, чи татарин. Але коли вони захищають свої права, коли вони борються за свою долю, то то є надзвичайно великий злочин для того, щоб поливати їх кров'ю. То надзвичайно. А ви ж дивіться, що робиться. Ви бачите, катують, мучать. Та німці, я під час німців був. Дійсно, ми е, говорили, що німці катували і, і так далі. Ну, а зараз такі, то ж голих роздівають ножами шпи. Хіба то держава? Хіба то, хіба то влада? Хіба ми можемо жити в такій державі? Шановні мої, то є страх. І тому я, як старша людина, на вісімдесят другому році, який родився в часи Голодомору, який переніс другий Голодомор в сорок п'ятому сорок шостому році, який бачив війну, який працював в час війни, який, відпра-, який має шістдесят вісім років робочого стажу і п'ятдесят п'ять років лікарського стажу, який був денно і нічно на варті життя людського, і бачити такі катівні, бачити такі, таке поводження з людьми, я, мені в голову не вкладається. І таку владу треба з-, Моментально забирати. І народ, я підтримую народ, я за те, щоб народ весь піднявся, повстав, і щоб змести, щоб коріння, з корінням забрати таку владу.
Сумнівів не було, я як народжений сьогодні в новітній країні, хочу жити в демократичній вільній країні. Бачите, що робиться, ну, які приймаються закони, це є ну, чисто феодалізм, просто люди, які працюють на вищі органи. Подивитися, як люди живуть бідно, вони не бачать того і стоять проти цієї влади. Також я як молода особа, також от спочатку постали всі студенти, які хочуть бачити жити в вільній країні. За них, от коли Беркут розігнав, за них стали вже їхні батьки, які не хочуть, ну, щоб їхнє майбутнє не, не було, щоб вони не втікали за кордони, за межі країни цієї.
Скажіть, от такі рішення міських рад, як гадаєте, чи мають вони якусь вагу от на фоні загальнодержавному?
Ну, як сказати, що це є добре, що є міські, районні, вони відправляють, але чи вверху не розглядається, то вже інакше питання. Але що є, що є позиція певних міських рад, які вони готові відстояти своїх інтересів, своїх громадян.